Заморські вчені дипломати середню цифру радять брати, щоб доказать, що в них в краю живуть усі, мов у раю. Той має фабрики, заводи, а інший тільки хліб та воду. Коли ж в середньому беруть, обидва весело живуть. Або один вола з'їдає, а інший з голоду конає. Середня ж цифра немала, з'їдає кожен пів вола. Той їздить смажитись до моря, цей дома чорним став від горя. Середня ж цифра перший сорт, обоє їздять на курорт. Костюми в того глянуть любо, а цей голісінький, як бубон. Коли ж середню цифру взять, у кожного костюмів п'ять. Один живе в хоромах паном, а інший мерзне під парканом. Середня ж цифра немала, для всіх у волю є житла. Отак заморські дипломати середню цифру люблять брати, щоб доказать, що в них в краю живуть усі, мов у раю.